Мене звати Марина, і я лікар-інтерн відділення анестезіології та інтенсивної терапії Гадяцької міської лікарні. Працюю вже другий рік, і мені дуже подобається. Це за покликом душі. От мене з самого дитинства тягнула медицина, от тому коли вступала, то якось навіть не задумувалася, що це буде і саме медицина. А саме анестезіологія через те, що мені хотілося допомагати людям. От я вже на, приблизно на третьому курсі знала, що це буде саме реанімація, це буде саме анестезіологія. Я від цього кайфую, от не знаю, це прям за моїм <laughs> за покликом душі. Робота в реанімації, вона не є одною з самих легких. Я б навіть сказала, що вона одна з найважчих. Але коли ти бачиш результат своєї праці, результат своє, свого лікування, як пацієнти заїжджають каталкою до відділення, а виходять з відділення своїми ногами, це дуже надихає і дуже штовхає вперед. От я від цього отримую задоволення. <laughs> Ну, смішних моментів дуже багато е, поза роботою. В роботі нічого смішного насправді немає, а от поза роботою дуже багато смішних. У нас такий якраз колектив зараз, у нас зараз п'ять інтернів, і е, оце, оцей е, інтернський дух, дух, <laughs> да, назвемо це так, дуже заряджає, і у нас прям так дуже смішно іноді буває. Завідувачі на нас дуже сер... дуже сердиться, коли ми розходимося і сміємося, але ж <laughs> тут нічого не зробиш. <laughs> Були. Були, це було, коли в основному було дуже багато роботи, і було дуже важко морально і фізично на це все дивитися. От, ну воно якось все проходить, воно е, проходить день, проходить другий, якось більше поспиш на годинку трошки, е, щось смачненьке з'їси, і потім вже десь звідкись це натхнення заново воно вертається, приходить і все добре. Е, якби між нами не було дружби, е, між усіма нами інтернами, не тільки з нашого відділення, е, такої злагодженої роботи не було б. Е, дружба, вона тут, вона сама собою зароджується. Е, воно кожного дня ми стикаємося, кожного дня ми приходимо на роботу. Е, у вільну хвилинку ми біжимо всі разом пити каву. Е, це свої такі моменти, і це також, до речі, цей вайб лікарні, <laughs> не знаю, це можна тільки так назвати. Забобони – це взагалі окрема тема, бо їх дуже багато. І воно якось так виходить, що вони дійсно вони всі справджуються. Якщо падає інструмент в операційній, то сто відсотків буде ще якась операція. Не можна казати добраніч тим, хто йде на чергування, бо то буде не чергування, то буде пекло. <laughs> Ну, скажімо так, оскільки я вже інтерн другого року, а з нами ще інтерни першого року, то з мого боку я скажу, що дідовщини в нас немає. <laughs> От, ну, ми дійсно намагаємося їм допомагати у всьому, що Вони не знають, що е, просто зараз, дивлячись на те, якими ми прийшли, я розумію, що десь там, може там важче, може тут важче. І я вже можу їх скоординувати, можу сказати, робити чи не робити, це вже суто залежить від них. Но якщо вони цього не зроблять, то тоді їм попаде е, і від лікарів, і від нас. А від нас їм попаде через те, що нам попаде за них теж від лікарів. Я взагалі дуже багато чим займаюся у вільний час. Я можу малювати, я можу співати. Е, Я в дитинстві ходила на співи, то воно якось мені залягло там, і буває вільний час, я просто для себе можу поспівати.
Супер.
Я читаю книги художні, гуляю, дуже люблю гуляти містом вечірнім, да.
Природу. Мгм.
І ще дуже люблю ліс, обожнюю просто ліс. Мене дуже надихає мистецтво, надихає мене в основному народне мистецтво, фольклор, всяка різна міфологія, в принципі, культура наша. Зараз воно мене якось так піднесло, і тим більше зараз ще у нас така складна ситуація в країні, що всі намагаються якось ближче приєднатися до цього народного, до, до свого такого рідного, до своїх е, коренів, скажімо так. От, і, напевно, мене от зараз найбільше надихає саме таке от мистецтво.
Мгм.